Тільки-но сходить сонце, на даху знищених вогнем квартир з'являються робітники. Зараз вони працюють над зведенням металевого каркасу. Найважчі роботи підготовчі будівельники вже виконали. Тепер відновлення даху піде ударними темпами. А головне, мешканці вже не нарікатимуть, що робітники є, а плодів їхньої роботи непомітно.
Ці роботи виконуються, звичайно, тільки у світлий час доби, тому що умови для виконання робіт дуже складні. Потрібно спочатку завести балки під те перекриття, яке вже згоріло. Це досить складно.
Поки будівельники працюють над зведенням даху, рятувальники допомагають мешканцям, чиї квартири не знищив вогонь, убезпечити майно від примх природи. У під'їздах та квартирах цілодобово працюють теплові пушки. Не сидять, склавши руки, і самі мешканці. Щоденно прибирають сніг на поверхах, що залишилися без даху.
Я счищаю снег, собираю и выбрасываю в окно с тем, чтобы не накапливалась влага. Например, сегодня это у меня составило полтора часа. Вчера я убирал утром и вечером.
Нині в усіх десяти під'їздах відновлено тепло та водопостачання. Сам же будинок ретельно оглянули спеціалісти і аварійним його не визнали. Тому дехто з мешканців навіть повернувся до своїх осель. За попередніми висновками фахівців, пожежа спалахнула на горищі будинку. Тож проєктувальники обіцяють, що новий дах буде принаймні у декілька разів надійніший за попередній.
Проектні рішення вже зроблені і практично закуплені матеріали, і робота йде вже по створенню стропил, і буде робитися капітальна покрівля, не дивлячись на будь-які погодні умови.
Нині спеціальна комісія оцінює збитки, які мешканцям завдала пожежа, і вносить у звіт попередні суми компенсації, які мають отримати постраждалі. Андрій Лащ, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».